Мощун 2 роки тому це був форпост Києва. Саме в ньому українські воїни розбили еліту російської армії і не пустили окупантів на Київ.
Але село було дуже зруйноване і капітальна відбудова не почалася і досі. Чому і що там зараз? Владислав Поливода знає.
Село Мощун розташоване за 10 кілометрів від Києва. Від початку повномасштабної там точилися надважкі бої. І саме Мощун став одним з головних щитів столиці. Їдемо туди, щоб подивитися, як живе село через 2 роки після того, як вдалося відігнати окупантів з Київщини. Посічені дерева і розбиті будинки. Наближаючись до Мощуна, картина навкруги схожа. Та й саме село не виняток. У березні 22-го росіяни намагалися захопити Мощун, аби прорватися до Києва, але пройти їм не вдалося. Випалена земля та руїни – це те, на що перетворили невеличке село росіяни. І через 2 роки припинення боїв тут змінилося небагато. Ми на центральній вулиці Мощуна, і тут буквально всюди видно наслідки важких боїв. Будинки або вщент зруйновані, або серйозно пошкоджені. І тут теж, на подвір'ї пані Юлії. Ми стоїмо на місці, де раніше був будинок. Нині тут сама пустка.
У нас тут от зал такий здоровий був, комната була, це діти в нас спали.
Дітей в Юлії з чоловіком троє. Вся сім'я встигла врятуватися. Виїхали в перші дні повномасштабної. А коли повернулися, побачили це. Ось відео, коли сім'я вперше опинилася вдома.
У нас був 136 квадратних метра. От, там зали, комнати були, кухня у нас була. От, жили, знаєте, мирно, дружно, якось гуляли і день народження гуляли, випроводжали в армію.
Провести в армію довелося чоловіка Юлії. Нині він захищає нашу державу. Вона ж з дітьми і татом мешкає у модульному будиночку. Тут дві кімнати, санвузол і кухня. Для сім'ї тіснувато.
Малому нема де розбігтися, ну, у нас такий метеор, все хоче бігати, щось пригати. Ну, немає міста йому. Трохи якось, знаєте, хочеться свого.
І таких родин сотні. Проте з відбудовою у Мощуні поки ситуація не дуже. Якщо Буча та Ірпінь – це суцільні будівельні майданчики, то тут тиша. Хоча майже рік тому уряд видав постанову про відновлення 6 населених пунктів, і Мощун серед них. Чому ж нічого не відбувається? У місцевій владі кажуть, причина в документах. Бо село не мало нового генерального плану, а жило за старим ще радянських часів. Тож багатьох будинків у ньому просто не було. Та й в багатьох людей всі документи були знищені.
Це теж займає час, скажімо так, для Щоб були готові документи для подання, а потім відбудови. Щоб у людини, яка має відбудовуватися з нуля, в неї должно бути акт на землю, на будинок і на все, щоб всі документи були готові. Позитивні рішення вже є. В Гостомельській військовій адміністрації осталося підписання власників і є відновлення на кошти, і щоб їм перекидались кошти на їхні карточки, і тоді буде відбудова.
Коли саме, обіцяють у найближчі місяці. Владислав Паливода, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.